Всім великий привіт! Іду в свої джунглі перевірити, як ростуть огірки, які я висадила, ну, мабуть, десь в кінці липня. Справа в тому, що до цього ми намагалися висаджувати їх на грядках, в відкритому ґрунті, нічого нам не вдавалося. Воно сохне його, то, знаєте, так скрючує, там воно таке, Бог знає яке. <clears throat> Тобто марна трата праці, нервів, часу. Вирішила, ну, у нас не виходить. Дивлюсь, люди там активно кажуть, у нас аж до вересня, і ми їх на грядках. У нас так не вдається. Не знаю, чи з нами щось не так, чи з ґрунтом, чи з огірками. І оце в цьому році в теплиці посадила. Пізненько вже, я ж кажу, десь, мабуть, в середині липня. Але вони швиденько пішли в ріст. Я взяла такі, знаєте, сорти салатні. Ну, тобто це всі оці китайські довгі, китайські змії, китайське диво. І так їм раділа, і так вони швиденько, вони за 2 дні взійшли чи за 3 дні. Погнали, ось дивіться вже як, вже он які, і навіть уже он, дивлюся, зараз покажу, огірочки вже висять, бачите? І ось огірочок, і ось огірочок. І ось тут ось дивлюся, плануються огірочки. Але єдина біда, знову все захворіло. Все воно хворіє. Я вже їх нічим не буду обробляти, в мене вже на це немає. Просто, ну реально вже мене вже це все вибісило, не хочу. Ото що буде, те й буде. До речі, ось ці огірки, які також були хворі, ми обробляли, я їх не виривала, вони залишилися. Що хочу сказати, по огірку по 3, по 4 дають, лізуть оці бокові пагони. Звісно, що я вже нічого не формую, нічого не займаю. Тут вже воно сухе отаке, а не одриваю. Чому? Тому що це ж основна огудина, і воно ж пішло вгору. І отак от, бачите, раз огірок і висить. Можна ще, звісно, що вже консервувати або квасити вже їх, ну, недостатня кількість, але отак от на салат або просто огірочок похрумати. Це я тут, до речі, ще й повиривала. Та ні, дивлюся, і ось пішов. Ростуть потрошечку. Десь є вже, що вже взагалі відійшли. Мама вже кричить, навіщо ти поливаєш ту ну, огудину, навіщо ти їх? Ну так тому що ось ще було. Ну, бачите, там вже все. І он такий негарний висить. Але ж дивлюся, знову таки, подивіться. Тобто можна поливати і будуть ще гірки. Ось аж куди поліз, дивіться. Це ж те, що перед носом висить, його ж, розумієте, його ж і не видно. Навіщо воно оця груша? Отак позалишала, той вже, дивлюся, він обірвався, впав, також хай лежить, бо тут ось незрозуміло, що відбувається. Ну, шкода, що хворенькі, а що я можу зробити? До речі, зато люфа, он, подивіться мені, на всю теплицю розрослася, сказала, зроду з віку більше не посадю в парникові, буде вона на вулиці. І зрозуміла я, що в мене з нею за проблеми сталися. Вона, звісно, ось дала вже Перший плодик. А що толку? Воно ж не встигне вже визріти. Он, бачите? Квітка така була схожа на огірок, але набагато більша. І ось планує ще квітнути, мабуть, і ось планує, а все. Я думаю, що вже не встигне вона визріти до тієї форми, щоб це можна було її очистити і була нам в баню мочалочка. <clears throat> Все вже. Ну, нічого, дасть Бог, будемо живі, здорові, в наступному році, в лютому. Посадю, і отут коло цього парника хочу натягти, щоб мені натягли тут проволоку, і буде тут вона. Так, і ось тут покажу. Тут також хворі, але ще ми тримаємося. Дивіться, які гарненькі, молоденькі пагінці. Оце що у мене, що бабуся, що мама, треба терміново все повиривати. Ось подивіться на город. Бабуся там мені такого наробила, і помідори рвала, там на них такі здоровецькі зелені ще були. Така каже, воно ж уже знизу сухе, така гора на горі. Ну ось же ж верх то, дивіться, пускає бокові пагінці. Ну нічого, що хворенький. Он також, он дивіться, боковий пагінець, і он які гарнесенькі, ну, взагалі, ну, корнішончики <laughs> висять. І там он, я бачу. Це я тут уже сьогодні зранку чотири зірвала. І ось, бачу, є. Ну, оце ось такий сорт дурний. Дурний все. Тут гірші, ніж в тому парнику, тут похворіли взагалі. Бачите, все-таки воно, оця болячка, я не знаю, яким вона шляхом передається, чи вони один на одного чихали, чи я не знаю, чи повітряно-крапельним. Ну, хворі. Там воно ще, дивлюся, попелиця, все, хай що як те роблять. І тут були такі гарненькі ще буквально позавчора. Дивлюся, вже все, бачите, вже пішло листя. Також є оце ті, що в липні висаджені, чи верніше, та, да, мабуть, в кінці липня. І он також уже є навіть огірочки. Зараз туди важкувато долізти, ну покажу. Ну, тобто було бажання, звісно, можна ще повошкатися та щось і виростити. Он які гарненькі. Це ж знову таке, ну це, мабуть, не знаю, мабуть, це якісь інші, мабуть, це не китайські змії чи диво. Не знаю, що це. Так, і щось хотіла ще показати, і вже не пам'ятаю, що. Все, дякую. Ну, так то перебили. Ці огірки кинула, хай там лежать на долівці, потім приберу. То, люди, не поспішайте, якщо є бажання. Ну, я розумію, що такий, знаєте, вид негарний. Ну, на що ж зробиш? Ну, принаймні, ось бачите, яке гарне, знаєте, як ото один в полі не воїн, <laughs> кажуть, дивіться. А воно ж хоче жити. Біднесенький, хворюсінький, ну вже і он манюсінький, нічого не буду, все вже. Нічого робити не буду абсолютно.
А, до речі, ось згадала. Зараз покажу, що у нас відбувається з огірками, які на вулиці. Отут цьому парникові теж трішечки ще залишилося. Я поливаю тільки ті, що ще родять. Ось зараз покажу, оце той сорт, який я не люблю, я його більш не буду сажати. Мені здається, що, ну, забула, як він називається. Ну, дивіться, дивіться, от було ще нормальне вчора. Ну, це, може, <laughs> позавчора. В одну секунду отут я спеціально залишала, ну, тут ще більш-менш нормальні. Оце також поливаю. Тут тих щасливих, що залишилися. Дивіться, все рівно дає пагони он які здоровецькі. Нічого страшного, і ось пішов. Тобто я не дозволяю тут нічого прибирати, викидати. Трішечки лаюся з ними. Бо, бачите, нам треба швиденько все, кукурузиння викопати і помідори всі повиривати. А оце ж я ж насварила. Тепер ж, бачите, ніхто ж не вириває. Ой, боже, такий вітер. Здрасте. Ось те, що на вулиці. Ну, тут також у мене китайське диво, тому він росте. А оцей ось, дивіться, бачите? Ну, це він уже другий місяць. Ну, що це таке? Крутить, он, дивіться, яке. Цей також дає бокові пагінці. Та якби ж трішечки оця спека спала. І он, тут уже така, все вже в нього, листячко все зів'яли. Ну, але є надія лише на оці, що вони пускають пагінці. У нас сьогодні, дивлюся, зранку, як кіт наплакав, було дві краплі дощу. Більше, дивлюсь, не очікується. Десь комусь знову повезло, але не нам. Ну, нічого, будемо поливати, що робити. А отут взагалі вже все. Я до них вже не заходжу, мабуть, більше тижня. Так, перевірка. Ой, як же сюди залізти, боже, вже його треба. Оце вже я вже за те, щоб прибирати. Ну, що хочу сказати. Не хочу сюди лізти, бо і так алергія, зараз обдеруся вся. Воно, бідолага, ви подивіться, вже не поливаю он скільки, вже ось яка огудина, дивіться. Воно все рівно щось намагається. І ось, дивлюсь, намагається. Ну, оце мені зараз стане шкода і буду це все поливати. Ой. Так, вилазимо. О, вилізли і завершу на гарній ноті. Покажу. Бабуся в мене була, сполола гладіолус, який я садила, новий сорт. Ну, звісно, я ж її там кажу, треба дивитися. Ні-ні-ні, я не сполола, та воно ж там в землі лежало, кажу, ой же ж видно ж прям. А він, я думала, не буде квітнути. Ні, він заквіт.
О, єдине, що після того, як вона його сполола, з однієї цієї цибулинки полізло по два пагони. І ось тут, де саме сполола точнісінько, я знаю, така негарна квітка, бачите, якась. А тут, ну, така ж стандартна, гарненький. Сортові, подивимось, що буде в наступному році, як я висадю, як він заквітне. Чи просто червоним, чи рожевим. Так, все, всіх обіймаю, цілую, люблю. До зустрічі, побачимося.